Ви на каналі Time to Go.
Президент США Дональд Трамп, відповідаючи про запитання про наступний крок у переговорах України та Р Ф про закінчення війни, розкритикував Володимира Зеленського, заявивши, що український президент начебто досі не ознайомився з мирним планом США.
Тут головні події прямо зараз.
Під час спілкування з журналістами Трамп зазначив, що представники США спілкувалися і з Володимиром Путіним, і з Володимиром Зеленським. Мушу сказати, що трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було станом на кілька годин тому, заявив президент США. При цьому він зазначив, що начебто Росія згодна прийняти мирну угоду і команді Зеленського угода подобається. Але чи згоден сам Зеленський, він не знає. Його команді вона подобається, але він її ще не читав. Росія цілком згодна. Росія, мабуть, хотіла б отримати всю країну, але Росія, як я розумію, не заперечує проти мирного плану. А от чи влаштовує це Зеленського, я не впевнений. Його команді пропозиція подобається, але він її ще не прочитав, сказав Трамп. Кремль заявив, що Володимир Путін не відкинув американський план припинення війни в Україні під час зустрічі зі Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. За словами Дмитра Пєскова, відбувся перший прямий обмін думками, під час якого частину пропозицій прийняли, а частину визнали неприйнятними, що він назвав робочим процесом пошуку компромісу. Водночас європейські лідери закликали президента України Володимира Зеленського не погоджуватися на російські вимоги, допоки США не нададуть гарантій безпеки. Водночас серед європейських союзників України міцніше є розуміння того, що Україні доведеться піти на територіальні поступки заради досягнення миру. Це нібито вважатимуть меншим злом. У питанні повоєнних гарантій безпеки України досягнуто значного прогресу. Президент України Володимир Зеленський дві години розмовляв з спецпредставником США Стівом Віткофом і зятем Трампа Джаредом Кушнером. Вашингтон домігся від України та Росії поступок, необхідних для укладання мирної угоди. Про це повідомило видання Axios із посиланням на обізнані джерела. Впродовж двогодинної розмови президент Зеленський з Віткофом та Кушнером порушили найчутливіші питання. За словами джерел видання, сторони обговорили питання територій і повоєнних гарантій безпеки для України. Співрозмовник видання розповів, що Віткоф і Кушнер зібрали інформацію від обох сторін і тиснули на лідера Р Ф Володимира Путіна і Зеленського, щоб вони пішли на поступки, необхідні для досягнення угоди. Обговорення територій було складним, повідомило джерело, обізнане з перебігом розмови. Росія все ще вимагає від України вивести війська з контрольованих нею частин Донбасу, але США намагаються розробити нові ідеї для вирішення цього питання, повідомило друге джерело.
Ексіас стверджує, що у питанні повоєнних гарантій безпеки для України від Сполучених Штатів досягнуто значного прогресу, проте потрібна подальша робота. Голова української дипмісії у Вашингтоні Ольга Стефанісініна у коментарі Ексіас підтвердила, що саме територіальні питання і гарантії безпеки є основними складними пунктами в цьому переговорному треці. Ми прагнемо забезпечити реалістичність, справедливість і сталий характер узгоджених рішень, вона сказала, додавши, що переговори триватимуть, а особисті зустрічі мають вирішальне значення. В виданні також додали, що подальші переговори і зустрічі Києва з представниками США очікуються пізніше. Президент України Володимир Зеленський провів довгу і змістовну телефонну розмову із спецпредставниками США Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Політики обговорили шляхи завершення війни. Про це повідомив глава держави у Телеграм. В розмові також взяли участь міністр оборони Рустем Умеров і командувач сил безпілотних систем Андрій Гнатов. За словами Зеленського, розмова була дуже предметною і конструктивною. Ми приділили увагу багатьом аспектам і доволі швидко обговорили ключові речі, які можуть гарантувати закінчення кровопролиття і зняти загрозу третього вторгнення Росії, а також загрозу невиконання Росією її обіцянок, як це вже не раз було в минулому, наголосив Зеленський. Зеленський підкреслив, що Украина налаштована надалі працювати чесно з американською стороною задля реального досягнення миру і вже домовилися про наступні кроки і формати майбутніх переговорів із США. Зеленський також подякував президенту США Дональду Трампу за інтенсивний і конструктивний підхід до переговорів. Президент наразі очікує від Умерова і Гнатова детального звіту, оскільки не всі аспекти могли бути обговорені телефоном. Надалі команди мають детально попрацювати над ідеями і пропозиціями. Наш підхід – усе має здатно спрацювати, кожна важлива річ для миру, безпеки і відбудови. Дякую.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.